Вітання всім! І ми знову з вами з нашим проектом «Ніякої драми». Сьогодні ми з Оленкою підготували для вас дуже цікаву книгу. Мені її було дуже непросто читати, проте
Я не буду спойлерити, не буду, як зазвичай, розказувати короткий зміст. Автор у нас Олександр Михед, «Котик, півник, шафка». Книжку традиційно можна позичити в бібліотеці Іваничука. Я трошки зміню і скажу, що в мене ця книга викликала дуже особисту рефлексію про символізм, про спадковість поколінь. І мені дуже пригадалася історія з родини, коли мій прадід практично спас свій загін під час військових дій. От, напевно, не моя парафія, парафія Зоряни, але Зоряна з професійного боку таки пояснить емоційність цієї книжки.
насправді читати цю книгу було дуже складно, і нам відома ця картинка, на обгортці якої ви бачите цю шафку, цього півника традиційного, котрий зайняв велике важливе місце в нашому житті, в нашому серці. Там. І хочу сказати те, що емоційно дуже складно читати, бо автор описав саме ту емоцію, яку ми всі переживаємо в той чи інший спосіб. І коли приходить війна і починається руйнація в нашому світі, щось руйнується і надривається всередині нас. Проте, коли Оленка сказала про традиції, справді тут зберігаються традиції, те, що ми передаємо один одному у спадок. Давайте будемо пам'ятати про те, що ми можемо передавати у спадок емоції, любов, почуття, вчитися зберігати себе як особистість, пам'ятати, що поряд з нами є друзі, з котрими ви можете обійнятися, прийти і сказати «допоможи мені, бо зараз іде війна». І зараз не просто нам всім. Проте, читаючи цю книгу, рядки з книги, ми можемо розуміти, що це триває і ми знаходимося в цьому часі, ми творимо з вами історію. Проте ми маємо пам'ятати, що любити один одного, поважати, гуртуватися нам дасть можливість і ресурс для того, аби проживати цей непростий час і залишатися людиною.
Я, напевно, підсумую і завершу про цю книгу словами Володимира Ар'єнєва, як обухом по голові, але воно нам потрібне.
Все буде Україна! Читайте разом з нами. До нової зустрічі!